Святковий захід за більш як двадцятирічну історію став яскравою традицією, пройшовши етапи розвитку і вдосконалення самого навчального закладу. В рамках урочистостей презентували таланти новоприбулі три групи. Директор ліцею Юрій Кошевич у вітальному слові наголосив на неординарних здібностях підростаючого покоління, потужному потенціалі, який реалізують досвідчені колеги-педагоги. Закликав ліцеїстів свої здібності проявити і у навчанні. Його думку підтримали викладачі.
Це наше абсолютно таке унікальне свято, посвята в ліцеїсти. Ставляться до цього дуже серйозно всі, вся ліцейна громада, і викладачі, і наші учні-ліцеїсти, і наші новенькі учні, яких сьогодні ми тільки посвячуємо в ліцеїсти. Це якраз нагода розкрити всі свої таланти, здібності, артистизм, показати себе в такій уже позакласній обстановці.
Лунали музичні вітання від учасників гурту «Клем», інших творчих груп, демонструючи продовження традицій ліцейної родини. А поки що новоприбулі старшокласники пишаються своїм статусом.
Це означає бути вже на, на, на ступінь вище навчальних досягнень. Це дуже відповідально.
Це ну досить ну велике досягнення особисто для мене, тому що я довго йшла до цього. І це ну вже означає, що ти перейшов на якийсь новий етап в своєму житті.
Ліцеїст – це дуже почесне звання. І ось сьогодні, сьогодні я дуже рада, що я тут.
Я буду освіченою людиною, я буду навчатися в одному з найкращих закладів Житомиру.
Після прийняття урочистої присяги присутнім вручено значки ліцеїстів. Цього разу такі відзнаки отримали школярі трьох класів.